Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо перспективи біткоїна до кінця 2025 року і вияснимо, чи все йде органічно, так як повинно бути, стосовно так, як нам говорить теорія циклу, чи крипта скам і все пропало, і всі наші моделі, вони є вже не актуальними. І для того потрібно задати теорію циклів. Ця теорія для мене особлива, бо тому що якраз з відео про теорію циклічності біткоїна почалася вся моя YouTube кар'єра. І в далекому 2022 році, у вересні, при ціні біткоїна в 19 тисяч доларів, я зняв відео про теорію циклу і змоделював ціну на цей цикл і також ціну на наступний цикл, цикл 25-29 року. Давайте перейдемо на цей графік. Ось цей графік. Коротко, я вам нагадаю, що таке теорія циклу. В середньому 1450 днів між піками біткоїна. Тому він і називається циклічний. Кожні 450 днів в середньому в нас є пік біткоїна. Якщо точніше, в позаминулому циклі 1477, в минулому 1428. Ну і середньою, якщо ти враховуєш, ти вже зможеш легко і просто розрахувати, коли саме в нас буде пік ринку. І також по теорії циклу в нас пік йде в рік після халвінга, тобто халвінг 12 року, пік 13-го, халвінг 16-го, пік 17-го, халвінг 20-го, 21-го, халвінг 24-го і логічно, що очікувати в 25-му році. Знову ж таки, циклічність. Ну, це була, скажімо так, легка частина теорії, легка частина задачі. Складніша – це розрахувати пік ринку. Бо, виходячи, знову ж таки, з теорії, біткоін з кожним циклом показує все менший відсоток росту. Ну і це логічно, бо тому що актив стає все важчим і важчим, і показувати там 10 тисяч іксів, ну це економічно просто вже неможливо. І для того, щоб розрахувати пік ринку в циклі, потрібно зрозуміти, розрахувати кут росту середньої. Бачимо, з кожним разом, ось у нас є зелена стрілка, це є від дна до піку, від дна до піку, від дна до піку, і кут падає 53 градуси, 41 градус, 24 градуси. І якщо правильно розрахувати наступний показник, не процентаж, а кут наступний, ти зможеш доволі точно змоделювати ціну біткоїна. І виходячи з того, що я зараз бачу на графіку, я розрахував кут доволі таки вірно, бо ось червона лінія — це є YouTube. Тоді я зняв відео, і я бачу ось таку картину.
Ось там ціна 19 тисяч, вересень 2022 року. В мене є ось дані, є розуміння циклічності, і я збудував і змоделював ріст біткоїна на цей цикл. І бачимо, як відіграла ця модель. Ось я зараз збільшу. Ось таким чином. Бачимо, зелена лінія – це моя модель. І як гарно ціна, прям як якась ковзаюча пряма, відпрацювала. Це говорить, по-перше, що модель розроблена вірно. Я не скажу, що прям на 100%, ну десь 95% можна дати. Бачимо, довший час вона була зоною підтримки. Ось. Таким чином. І зараз знову вона прям відбилася від цієї зеленої лінії. Ну це як ковзаюча пряма, я зараз показую. Але насправді це просто від піку, від дна до піку ринку. Окей, на зараз що в нас є? У нас є модель, яка відпрацьовує, ви бачите, через 2,5 роки я вернувся до цієї моделі і показую вам результат. Можна, опираючись на те, що модель працює, логічно її дотримуватись. І пік ринку, згідно моделі, на четвертий квартал 2025 року. І зона фіксації це 100-158 тисяч. Ти скажеш, ну доволі така велика розбіжність, де 100, де 158 тисяч. Ну, можливо, і так, але знову ж таки нагадую, модель була розроблена ось тут, при 19 тисяч у 2022 році. І тоді це вважалося доволі точним показником. Ну і зараз ціна вже дійшла до 107, до 108 тисяч, тобто можна сказати, що ціль в загальному вона була досягнута. Ну, нас цікавить іменно перспектива відео про то, перспектива на 25 рік, на кінець 25 року. І зрозуміти, чи перебіг циклу є органічним і здоровим. Як бачимо, по моделі абсолютно все йде так, як воно і повинно йти. Окей? Тобто, підсумовуючи першу частину відео, можна сказати, що цей локальний шум з економічними війнами, там, з різними політиками стосовно тарифів і так далі, це є локальна історія, це локальний шум, який якраз як частина такого заговору був зроблений для того, щоб вибити слабкі руки. Як і це завжди було. Слабкі руки вибиваються, тим самим даючи можливість продовження росту. Окей, друзі. І Опираючи на те, що циклічність з нас є вірною, я очікую пік на кінець, на четвертий квартал 2025 року, коли саме будемо вже по ситуації дивитися. І зараз хочу наголосити важливий момент. Це є лише один з методів аналізу. Я сторонник того, що потрібно підходити комплексно до аналізу. Не тільки там всю свою увагу приділяти технічному аналізу, чи on-chain метрики, чи там макроекономічний аналіз. Повинна бути повна картина. І коли вже настане ATH, або вже актив буде близько до ATH, всі пазли повинні скластися в одну картину, чітку, ясну картину. І тоді ми вже зможемо з певністю сказати, так, це пік або дуже близько до піку. Тільки так ти зможеш дійсно грамотно читати ринок. Окей? Все, з цим ми розібралися. Тобто локальний шум, він болячий, неприємний, але знову ж таки це без цього в кожному циклі були такі моменти розчарування, що здавалося, що вже все кінець і крипта скам. Добре, це була в нас глобальна картина. Давайте тепер подивимося на більш локальну картину. І оскільки в нас канал називається «Анатомія біткоїна», то розберемо анатомію цього циклу на графіку. Як ти бачиш, як ми вже з вами говорили, структура цього циклу, вона доволі ясна і зрозуміла. В нас є секції, ось вони, їх є кілька, так? І кожна секція вона складається з падаючого клина, ось, з несправжнім виходом або вверх, або вниз. Ось. Структурно. Тобто у нас є доволі довгий період проторговки. Ось. Любителі технічного аналізу вибивають або вверх, або вниз, ламаючи там якісь локальні структури, локальні рівні. І йде сильний ріст вгору на імпульсі. Ось таким чином. Так? Фінальну структуру, ось вона є. Технічно вона, я моделюю, така ж сама. У нас довга проторговка в діапазоні і з виходами. Ось. В одну сторону, і з фінальним, з фіналочкою під кінець року. Ця вже є, ця історія, ця модель є вже з минулого, доволі давно вона була зроблена. Ось як вона відіграла. Бачимо. Так як ми з вами говорили, зараз біткоін 95 тисяч, він повернувся в діапазон. І ця наша маніпуляція, ось. Всі любителі технічного аналізу Розчарування, сильне розчарування. Знову ж таки, бачимо, що локальна історія також вона йде так, як вона повинна йти. Далі ще хочу вам показати, раз ми вже поговорили про маніпуляції, є інший погляд на... Ось вона. <clears throat> Ось така історія. Інший погляд на анатомію цього циклу. Ось. Акумуляція. Акумуляція і сильний вихід. І любителів технічного аналізу, ось у нас є, коли виходить з діапазону, маніпуляція. Що все погано, все зломано. І для любителів технічного аналізу, яких там, чим більше в тебе є різних там кривих, медіан, чи там ковзаючих, так, тим більше вважається, що криптовалютчик і криптоексперт більш експертний, чи в нього більше захламаний графік різними лініями, тим думаю, що людина більш прошарена, більш професіональна в технічному аналізі. Якраз, я думаю, таких людей з подібні маніпуляції і вибивають. Ось так. Такий також альтернативний погляд на структуру цього циклу. Ну і бачимо. Ось. Зона маніпуляції у нас розширена. І актив знову вернувся додому в блок. Ну і чекаємо от фіналочку. Так? Добре, друзі. Тепер поговоримо ще про золото. Ось ця ідея по золоті. Пам'ятаємо, не раз ми говорили, що міграція капіталу. Капітал переливається з одних активів в інші. З золота в біткоін, з біткоїна в альткоїни. І логічно, виходячи з цієї теорії, коли золото ставить свій пік, ось пік, ось пік. І швидше за все, у нас ми вже пройшли пік по золоту. Біткоін продовжує своє ралі. Бачимо. Оранжевий цей біткоін продовжує своє ралі, друзі. Відповідно, на золоті роздали на верхах золото, відпустили золото, починає падати, і міграція капіталу в біткоін. З циклу в цикл все повторюється. І якщо подивитися локальну картину, золото вже починає своє зниження. І це повинно спровокувати продовження ралі по біткоїну, так як у нас це було в інших циклах, і так воно, в принципі, логічно лягає в теорію також міграції капіталу з суперконсервативних активів аж до щиткоїнів. Це вже кінцева цієї подорожі.
Окей, друзі, я надіюся, що я показав своє розуміння циклу і доказав вам то, що цикл перебігає органічно і насправді нічого не втрачено. Ну, потрібно набратися нам, зібрати всі свої сили в кулак і просто перечекати цей період. От і все. Окей, друзі, на тому в мене все. Нагадую, що у нас є маленька традиція, і ми в коментарі з вами обговорюємо тему. Ну і оскільки у нас сьогодні була тема про біткоін, логічно буде запитати вас, які у вас очікування по біткоїну на кінець 2025 року. Я пам'ятаю, ми вже робили подібне опитування в минулих відео. Якщо ви давали свій прогноз в минулому відео, супер, напишіть в цьому відео в коментарях, чи ваші прогнози помінялися, чи ні. Чи ти далі чекаєш ту цифру, яку ти сказав, чи, можливо, вона помінялася. Якщо ти не давав прогноз, напиши. Цікаво буде почитати, порівняти, і коли зможу в майбутньому ми повернемося до цих прогнозів і побачимо, хто був правий, а хто був неправий. Це відео було про біткоін, про циклічність. Знаю, що вас цікавить альта, мене також цікавить альта, але чекаємо домінації. Чекаємо, коли домінація почне знижуватися, а це буде означати, що альта починає більш інтенсивний ріст, чим біткоін. Це буде сигналом перетоку, знову ж таки, ліквідності в альткоїни. Золото, біткоін, альта. Чекаємо. Я думаю, що цей час вже от-от повинен настати. На тому в мене все. Не забувай підписуватися, ставити вподобайку, поділися цим відео своїм криптобро. Йому буде, напевно, також цікаво подивитися. І залиш свої ідеї по піку ринку на цей цикл, який ти бачиш. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.